Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні поговоримо з вами про вибір професії. Ви знаєте, щоб не звучало так, наче я даю поради з висоти мого там <laughs> 40-річного досвіду, ще чогось. Я просто хочу сказати про поради, які я дала би собі, якби я зі своїм мозком зараз, зі своїм досвідом життя і професійного, і просто життя <laughs> могла би повернутися у свою юність, коли мені було 17-18, і я обирала свою професію, свій шлях. Перше, що я би собі сказала, це те, що довіряй своїй інтуїції і своїм почуттям. Вони в тебе були правильні. І не слухай нікого, в моєму випадку я не мала слухати свою маму. Ви знаєте, дивні речі такі розповім вам, що наші батьки, при всьому при тому, що вони нас зазвичай <laughs> у переважній більшості випадків люблять і хочуть нам реально всього тільки найліпшого, але все-таки наші батьки не можуть за нас прожити наше життя ані професійне, ані приватне, романтичне, ані товариське. Наші батьки – це люди з окремою психологією, це люди іншої генерації, це люди, які зростали в інших умовах, і за їхньої юності було модно щось зовсім інше. Тому в моєму випадку я мріяла, коли я закінчувала школу, я точно знала, до якого вишу я хочу вступати. І я тяжіла, скажімо так, до природничих наук. Мені хотілося медицину або фармакологію. Ось, і я, чесно кажучи, не думала це взагалі обсуждати зі своїми батьками. Я думала, чесно, що для них це не важливо і їм важливо просто, щоб я кудись вступила, щоб у мене була вища освіта, а все інше їм не так важливо. І, як виявилося, коли моя мама випадково, я не була ініціатором цієї розмови, дізналася про те, що я збираюся вступати в медичний виш, і заздалегідь, знаючи, що в нас не було грошей платити за контракт, я почала за декілька років готуватися до іспитів.
вступних, моя мама, вона <laughs> зробила такий ход конем, що я була просто шокована, і я мамі своїй дуже довіряла в усьому, що стосується освіти. Я не хочу в подробицях казати, що в нас трапилося, коли вона дізналася, куди я хочу вступати. Ну, скажімо так, дуже м'яко кажучи, моя мама, <laughs> дуже м'яко кажучи, відреагувала досить дивно. Ось, тобто вона мені дала те, що я тепер як психолог знаю, батьківську настанову, що я ніколи туди не вступлю. Ось, і ви знаєте, я вступила до університету на іншу спеціальність, яка мені не подобалася, університет мені не подобався, але вона просто була престижною. І я потім, коли вже маму запитувала, чому ти так сказала, вона мені сказала, що ти знаєш, я думала, що ти підеш мені в контри, <laughs> і через те, що я тобі сказала, що ти ніколи туди не вступиш, ти навпаки будеш ще більше займатися і доведеш мені. Що для мене було дуже дивно, тому що я мамі в контри щодо освіти, мені здається, майже ніколи і не йшла. Тобто ваша найближча людина може вас не дуже добре знати, <laughs> ваша рідна мама, яка вас виносила, <laughs> народила і виховала, яка ще в моєму випадку дуже займалася моєю освітою і виділяла гроші на різні там <laughs> клуби, репетиторів і так далі. Мама займалася моєю освітою дуже щільно і коли настав час мені обирати професію, вона мене спрямувала в дуже неправильному руслі, вона мене спрямовувала на ті професії, коли вона казала, що вона для мене хоче, і у мене просто волосся ставало дибки вже в тому віці, тому що я розуміла, що ця людина взагалі не розуміє нічого про мене. Тобто, і зараз, ну, моя мама вже давно покійна, вона померла через декілька років після того, як я закінчила школу. Ось, мені було 18, і коли мама померла, тому я не хочу там сильно, чесно, маму ругати або вдаватися в якісь суперподробиці, але просто скажу, що я з цього всього зрозуміла, що мама мною проманіпулювала, що мама не чула і не хотіла чути, хто я, яка я, які в мене інтереси, потреби, до чого я тяжію. В неї були свої переконання щодо мене і свої <laughs> переконання, що мені краще. Ось, які ніколи, ну, прям точно і не справдилися. Щось там частково з того доброго, що вона хотіла зробити, воно дало якийсь плід, але щодо основних базових речей, які вона мені радила, ані щодо романтичних стосунків з <laughs> чоловіка, ну, хлопця на той момент, так, якого вона мені радила, я його взагалі біля себе не бачила. Що до інституту, який вона мені радила, я розуміла, що моя мама робить просту проекцію на себе молоду. Тобто цей хлопець підійшов би їй, цей інститут <laughs> підійшов би їй. Ось і все. Тому собі юній і тим з вас, хто юний, якщо ви мене слухаєте, якщо ваші батьки опікуються вами і непогані батьки, це не означає, що вони не роблять на вас проекцію себе. Це не означає, що вони не хочуть вами прожити своє життя. Дуже часто хочуть. Особливо, коли вони не пішли за своїми бажаннями, особливо, коли вони пішли на компроміс зі своїми бажаннями щодо професійної сфери, щодо романтичної сфери, вийшли заміж, аби вийти не за того, за кого хотіли, зробили професію, аби здобути, або там був блат, або якийсь протеже, або легше, або ще щось. Ось, і потім вони живуть життям, яке, знаєте, не там, не сям. <laughs> Ось. І, звичайно, їм хочеться через вас прожити наповнене, щасливе своє життя, тільки вони забувають, що ви – це не вони. І у вас, ну, ви взагалі окрема людина з окремими цілями на це життя, і чому ви маєте жити їхнім життям. Знаєте, я не стала балериною, тепер давай буду муштрувати свою доньку балетом. Ну так йди сама на балет і вчися в свої 40 років там хоча б елементарній хореографії. <laughs> Залиш у спокої свою дитину, тому що вона може хотіти абсолютно чогось іншого. Ось, тому перша моя така порада – нікого не слухайте, в тому числі батьків. Ось, якщо ви не знаєте, куди ви хочете, можна з батьками порадитися, але все одно остаточне рішення має бути за вами. Якщо ви знаєте, куди ви хочете, і ваші батьки це не схвалюють, йдіть туди, куди ви хочете, тому що у ваших батьків є своє власне життя на те, щоб вони втілювали свої власні цілі і свої власні забаганки через своє життя, не проживаючи його через вас. Так, це перше. <laughs> Завелася. Це ж в мене, бачите, емоційна така тема, тому що вона мене особисто торкається.
Номер два. Я би не брала професію як гарячий пиріжок. Ну, власне кажучи, якщо я звертаюся до себе юної, я і не брала професію як гарячі пиріжки, тому що медицина, фармакологія – це те, що завжди. Знаєте, це воно, можна сказати, колись конкурс на ці спеціальності вищий, колись нижчий, але, в принципі, це те, що завжди. Так само, як юриспруденція, так само, як там педагогіка і так далі. Тобто туди йдуть специфічні люди, які, скоріше за все, от реально цього хочуть. Ось, не беріть професію як гарячий пиріжок, тому що ну, люди, які прожили хоча б там 30 плюс років, знають, що мода на все, тренди на все і на професію в тому числі, вона змінюється кожні 5-7 років. І сьогодні ви пішли на професію, яка супер, супер модна, мега модна, поки ви вивчилися на неї, якщо ви будете там вчитися 4-5 років, вже пік моди пройшов, можна сказати, вже на ринку буде дуже велике насичення випускниками, спеціалістами саме з цієї професії. Якщо мода на щось і вам це реально подобається, вам реально хочеться, йдіть. Якщо мода на щось, а ви бачите, що це зовсім не ваше, не треба, тому що через 5-7 років може <laughs> змінитися мода і в тренді буде те, що вам до душі. І так найчастіше і трапляється. Ось, тому що, ну, от я зараз дивлюся, через якийсь час буде прям перенасичення айтішниками, айтівцями, ітівцями. Ось, коли я вступала до вишу, були дуже популярні економічні, менеджерські спеціальності, банківська справа. Буквально через 5-7 років вже все змінилося. Тобто там пішли більше юридичні спеціальності. Ось, потім зайняла так свою сферу IT-сфера, комп'ютерні технології, був якийсь час там бум на <laughs> біофак. Ну, тобто, знаєте, тобто, ні, ви не будете щасливими у сфері, яка популярна, <laughs> але яка вам не подобається. Ви навіть, якщо ви людина така скрупульозна, така наполеглива, дотошна, ви можете стати у нелюбимій сфері гарним спеціалістом. <laughs> Я знаю таких людей, які такими стають, тому що вони потрапляють отак от, можна сказати, випадково <laughs> в професію, яку вони душею не обирали, і стали в ній непоганим спеціалістом, тому що вони люди наполегливі і вирішили, що вже я встряв, значить, тепер <laughs> буду розбиратися. Ну, по виходу 20-25 років, і ви будете розуміти, що ви пропорсалися у якійсь калюжі 20-25 років, Ви все вивчили, ви ас, ви супер, і до вас звертаються, і вам хочуть платити гроші. Але, по-перше, це все одно не такі гроші, які платять тим людям, які і професіонали, і люблять цю професію зазвичай. А по-друге, вам ці гроші не дуже приносять такого, знаєте, задоволення, тому що вони через силу зароблені, вони зароблені на професії, ну, в якій не було вашої душі. Можливо, мозок був <laughs> і зусилля були, а душі вашої не було. Це так само, власне кажучи, як і з одруженням. Я дивлюся, що відбувається з людьми, які виходили заміж, одружувалися, або на зло комусь є такі, <laughs> ось, або ну, просто там годинник тікав, там ще щось. Щось там, знаєте, <laughs> з розряду стерпиться, злюбиться, десь 20-25 років живуть люди, а потім вже, наскільки вони вже знають свого там супруга, наскільки вони там, ну, начебто і здружилися, і притерлися, і все, і полюбили як людину, а душа відчуває, що це був компроміс з самим собою, і, ну, зазвичай дуже печально потім слухати історії таких людей. Ну, себе обманювати, брехати собі, от як кажуть, це хвороба. А що брехати іншим людям – це просто непорядність, а брехати собі – це хвороба. Ось, тому я вам можу сказати, що я вже вчилася на абсолютно іншій спеціальності і проходила, коли я поміж медичного або факультету університету, або нашого медичного інституту, я постійно плакала. <laughs> Я постійно плакала, тому що я розуміла, що це щось моє, але через такі батьківські грубі дуже настанови моєї мами, якій дуже довіряла щодо освіти, я так і не наважилася. І зараз я розумію, що, скоріше за все, я би не залишилася в медицині, тому що я думаю, я би перейшла все одно в фармакологію, тому що коли я потрапляю до лікарень, це зовсім не моя атмосфера, мені там не подобається ані як пацієнту, ані як відвідувачу. Я не можу собі уявити, що я би працювала, наприклад, у лікарні. Але коли я потрапляю до аптеки, <laughs> я відчуваю, що це просто щось дуже моє рідне і прям дуже щось моє-моє. І наскільки я, в принципі, любила педагогіку, що я встряла в педагогіку на 20 років, педагогіку англійської мови, і стала, ну, я так думаю, непоганим викладачем, ось, тому що мені сама по собі педагогіка дуже, дуже подобається. Але все одно оця якась, знаєте, <laughs> я навіть не знаю, як сказати, от якась незаповненість в мені, вона мене все одно поїдала.
Професійна я маю на увазі. І поки я не зустріла психоаналіз, такий дуже глибокий, мене все одно бентежила та фармакологія, я все одно вже в 35 плюс десь, все одно я думала, що, можливо, мені вартує вступити до факультету фармакології заочно. Ось, і коли я вже знайшла такий глибинний психоаналіз, глибинну психологію, там, де є, де поковирятися, знаєте, так добре, я трошки заспокоїлася, тому що я зрозуміла, що, в принципі, так, це не медицина, це не фармакологія, але це також про людину, це також щось дуже глибоке, і це також дуже допоміжне людям. Мабуть, от <laughs> тому мене так спрямовувала моя душа в юності саме от в якісь такі медичні більше напрямки. Ось, і от тільки коли я знайшла психологію і, зокрема, чомусь психоаналіз школи Карен Горні, моєї улюбленої, коли я її всю проштудіювала, тоді я заспокоїлася. Ось, а так я не могла заспокоїтися, мені здавалося, що для мене викладати англійську мову це дуже мало, це дуже, ну, це дуже якийсь, ну, плаский для мене якийсь шар, мені щось треба, мені вглиб, а я от <laughs> по поверхні, знаєте. Ось, так що такі справи. І, до речі, що я любила, коли я викладала англійську мову, я дуже любила викладати академічну англійську мову, особливо все, що стосується медицини. У мене навіть були підручники англійської мови для медиків, для лікарів і медсестер. Ось, ну, <laughs> що я любила особливо читати. Ну, знову ж таки, я коли збиралася вступати, я хотіла вступати на факультет педіатрії. Я знала, що там є така спеціальність, як неонатолог, тобто коли ти працюєш з новонародженими дітками. Оце була моя мрія. І що мені потім подобалося <laughs> читати англійською мовою, і навіть я закуповувала книги, щоб викладати, якщо мені трапляться медики на уроках. Мені подобалася фармакологія англійською мовою, і от ці підручники англійської мови для лікарів і для медсестер. Ну, тобто, щось от воно є, знаєте, від долі не втечеш. <laughs> Тому така моя порада, не ганяйтеся за професією, як за гарячим пиріжком. Мода змінюється дуже-дуже швидко, а вам з цим жити і бажано все-таки Як кажуть там зараз, ми вчимося все життя. <laughs> Ну, так є ж різниця, якщо ви наберете базу з 17-18 років до 20-23 років, ви набрали базу, тобто у вас же такий фундамент, так, поки вас ще можуть там підтримувати батьки, а потім ви, так, ви вчитеся все життя, але потім ви на свою базу будете там ще 20 років накладати якісь курси, я не знаю, якісь там сертифікації, що ще, вибачте, то це одна справа. А що значить вчитися все життя, бігати поміж спеціальностями? Ну, можливо, це непогано, але непогано з точки зору кругозору, так? Вибачте на секунду. А з точки зору глибини в цьому немає нічого гарного. Ну, на мою думку, треба набрати базу, глибину в чомусь, а потім так вчитися все життя в плані того, щоб, знаєте, ограняти, як отой діамант, <laughs> як отой алмаз, робити грані там, додатковою якоюсь освітою на базі вашого фундаменту. Ну, я думаю, якось так. Ну, знаєте, от, <laughs> коли нам хочеться прийти до вчителя, ну, от я би хотіла прийти до вчителя, який реально вчитель-вчитель, якого база, плюс він на цю базу ще щось накладає, так? Або там до, ну, давайте не беремо навіть психолога, беремо хірурга. До кого ми <laughs> хочемо прийти, щоб він бігав поміж спеціальностях? Ну, напевно, що ні, щоб він закінчив нормально, ґрунтовно свою освіту, так, плюс далі вже вдосконалювався. Ну, тому що у людини ж не тільки професія, у людини ще є родина, у людини ще є хобі, у людини ще є друзі. Так, людина ж не може займатися все життя тільки тим, щоб опановувати нові-нові професії, тому що для того, щоб опанувати професію нову на глибокому рівні, <laughs> для цього потрібен час і немало часу. Ось, тому так, моя така порада: йдіть за душею, нікого не слухайте. Якщо не знаєте після школи, <laughs> куди ви хочете йти, йдіть попрацюйте, попрацюйте один рік, другий рік, нічого страшного. Десь там щось почули, десь там щось почули, на якусь виставу сходили, і у вас може сформуватися те, чого ви хочете. Коли батьки запіхають дітей аби куди, щоб просто не втрачати рік, ну так вони потім <laughs> втратять половину свого життя, працюючи на нелюбимій професії, на нелюбимій роботі, в нелюбимій професії. Я не розумію, навіщо це робити. Ось, тобто, мені здається, краще пропустити 1-2 роки, попрацювати, десь щось почути, десь подивитися, подивитися на різні сторони життя і сформувати вже свою якусь думку про те, де б вам було краще. Ось така моя порада. І, до речі, в мене є такий приклад. В мене була однокласниця, така дуже специфічна дівчина, і в неї був дуже специфічний і екзотичний вибір спеціальності. Ніхто її на той момент не зрозумів. Вона перший рік не поступила, а вступила до вишу на другий рік, і ніхто її не розумів, її відмовляли, тому що спеціальність була реально дуже екзотична, і незрозуміло було, <laughs> де їй потім працювати. Все нормально. От вона знала, що вона туди хоче, вона закінчила, в неї все життя склалося підпорядковано отій екзотичнішій спеціальності. І, до речі, сказати, це була екзотична іноземна мова, <laughs> вона там екзотичну таку філологію закінчила. Чоловік в неї з тієї країни, вона працювала в університеті в тій країні, яку вона мову вивчала. Так що от вам і екзотика. Людина душею відчувала, що це її доля, це її шлях, її, знаєте, її дорога по життю. <laughs> Ось. Так що слухайте себе, а якщо не знаєте, послухайте оточуючий світ, працюючи, і не поспішайте дуже сильно. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока.